Міжнародний валютний фонд надав Україні черговий транш кредиту. Мільярд доларів надійде на рахунки за кілька днів. Допомогу від МВФ Київ не отримував більше року. На фінансову звістку з-за океану вже відреагував валютний ринок. Що буде із гривнею, розкаже Едуард Ганишевський.
Дочекалися. Пізно вночі Міжнародний валютний фонд погодив виділення Україні ще мільярда доларів макроекономічної допомоги. В офіційному повідомленні МВФ зазначається, що Україна, попри складні зовнішні умови та важку економічну кризу, проявляє початкові ознаки відновлення.
Цей прогрес багато в чому завдячує реалізації програми влади, в тому числі розумній макроекономічній політиці, сміливим кроком щодо приведення тарифів на енергію до рівня відшкодування витрат, а також заходів із відновлення банківської системи. Із прес-релізу Міжнародного валютного фонду.
Рішення МВФ привітав президент Петро Порошенко. Він зазначив, що виділення третього траншу допомоги дасть зелене світло для отримання додаткового мільярда доларів від уряду США та 600 мільйонів євро від Європейського Союзу.
Все це дозволить тримати стабільність гривні, зафіксувати досягнуту нами макроекономічну стабілізацію і підтримати перші паростки економічного зростання.
Звістка про мільярд від МВФ додала ваги українській нацвалюті. Торги на міжбанку відкрилися на рівні 26 гривень 42 копійки за долар, а вже опівдні зелений просів на 17 копійок. Настільки ж зміцнилася гривня і по відношенню до євро. В Нацбанку повідомили, гроші від фонду мають надійти вже за кілька днів. Уся сума піде на поповнення міжнародних валютних резервів регулятора.
Цей сигнал буде свідчити про те, що Україна йде на шляху реформ, і ми вважаємо, що він буде дуже позитивним для залучення нових іноземних інвестицій, які будуть йти в економіку і будуть йти не тільки на збільшення економічного зросту, а також і на поповнення на валютний ринок, що буде сприяти його стабілізації.
Коли надійде наступний транш, у МВФ не повідомляють. Однак наголошують, що для його отримання Україна має і надалі втілювати реформи, а саме поліпшувати податкове та митне адміністрування, зменшувати дефіцит пенсійного фонду, продовжити приватизацію держпідприємств та призначати реальні покарання можновладцям-хабарникам. Едуард Ганишевський та Юрій Кирча, События, канал «Україна».